Виконуємо номер 6.1 із підручника Алгебра 8 та номер 11.1 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте ділення і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Щоб поділити один дріб на інший, треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника. І тепер за правилом множення множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отримаємо 2b в чисельнику, 3а в знаменнику. Знову ж ділене залишаємо і множимо на дріб, обернений до дільника. Тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Отримаємо 14 чисельнику, xy в знаменнику. Знову ж ділене множимо на дріб, обернений до дільника. Чисельник на чисельник множимо, знаменник на знаменник. М і М скорочуємо на М. Отримаємо 4 третіх, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде 1,1 третя. І знову ж наше ділене множимо на дріб, обернений до дільника. І тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо а в квадраті і а на а. А ділимо на а буде 1, а в квадраті ділимо на а буде а. Маємо в чисельнику 7а, в знаменнику 2. Номер 6.11 з підручника Алгебра 8 та номер 11.11, 6.1 із підручника Алгебра 8 та 11.1 з підручника Математика 8 виконано.